Джерела, провідні ідеї та напрями філософської думки стародавньої Індії. Вже у другому тисячолітті до Різдва Христового на території Індії склалися дрібні державні утворення. Староіндійське суспільство мало кастовий характер. Світоглядом цього суспільства була міфологія, викладена у ведах, це збірники міфів. Зародки філософського мислення Індії сягають у глибину давнини, це середина першого тисячоліття до Різдва Христового. Проте варто звернути увагу на такий факт. Давньосхідна та давньогрецька філософія виникають практично одночасно, але існує давня традиція починати історію філософії саме зі Сходу. Чим це можна пояснити? По-перше, тим, що східна філософія була значно тісніше переплетена з іншими сферами життя та духовної діяльності суспільства, із міфологією, релігією, магією, певними традиціями та обрядами. Звертаючись до перших кроків давньосхідної філософської думки, ми знаходимо її у процесі формування, що дозволяє краще зрозуміти природу філософської рефлексії. По-друге, філософська думка Стародавнього Сходу спиралась, як вже вказувалося, на деякі попередні традиційні тексти та канонічні духовні джерела, і в цьому сенсі вона сягала своїм корінням значно далі, ніж антична. Тобто тут ми маємо можливість зазирнути у досить віддалені глибини людської ментальності. Відомо, що найдавнішими цивілізаціями, дослідженими сьогодні наукою, були Шумери та Стародавній Єгипет. Знайомо з їхньою духовною спадщиною дозволяє стверджувати, що саме тут вже були присутні деякі найперші філософеми, тобто зародки майбутньої філософської ідеї та концепції. Зокрема, в Шумері вже існувала перша відома нам універсальна класифікація світових стихій – небо, гроза, вода, земля, у відповідності яким були поставлені боги, властивості людини та характеристики держави. Окрім того, знаменитий епос про шумерного царя Гільгамеша чи не вперше з надзвичайною гостротою та емоційністю змальовує почуття людини, яка раптом просякнулася думкою про неминучість смерті. У стародавньому Єгипті важливу роль відіграв міф про Осиріаса, бога, що вмирав та воскресав, а також існували уявлення про неодмінність людського єства. Проте, як вже було сказано, це були лише перші паростки філософської думки. Значно далі вона пішла в стародавній Індії та стародавньому Китаї. Канонічним духовним джерелом стародавньої Індії є Веди. За їх назвою споріднено наше слово «відати», тобто знати, записані на листях пальми приблизно за 1500 років до Різдва Христового до Веди входять міфи, розповіді про предків, богів, гімни, закликання, входять також і певні тлумачення давніх світоглядних уявлень. З філософського погляду найцікавішими є тексти під назвою Упанішади.
Від слова «сидіти поруч» мається на увазі поруч з учителем, тобто це тексти пояснення таємних знань. Упанішади містять найдавніші версії виникнення світу, серед яких важливе значення мали виникнення світу із яйця, іноді про самозародження всього осмисленого в якості живого, виникнення світу внаслідок глибокого самозосередження первинного духу, виникнення світу внаслідок жертвоприношення, ідея, згідно якої народження та смерть невід'ємні одне від одного. Трактування першооснови буття як універсального абстрактного принципу брахман, який ототожнюється з індивідуальною духовною сутністю людини, з її душею, тобто атман, певне бачення життєвої долі людини, концепція безмежного кола перевтілень душі, сансари і закон карми. Позитивну оцінку ролі пізнання як самозосередження на первинних сутностях світу, необхідності усвідомлення єдності брахмана і атмана за умови звільнення від безмежного кола перевтілень. Думки про можливості та умови здійснення людської свободи, яка здатна подолати космічний закон карми, міркування про співвідношення дій, активності людини і свободи. Таким чином, уже у найдавніших духовних джерелах стародавньої Індії йдеться про фундаментальні моральні ідеї, про певне осмислення законів долі, найкращим з яких є шлях дійового самовдосконалення. В цілому тут роздуми про людину перевалюють над роздумами про зовнішній світ, а людське «я» стає ключем до пояснення природи. Виникнення філософських шкіл стародавньої Індії передували впливові духовні духи, які містили певні філософсько-світоглядні ідеї і були спрямовані на одне – на звільнення людини від нескінченних перевтілень, блукань душі і досягнення нею стану мокші, повного блаженства. До таких рухів належить джайнізм, йога та буддизм. Джайнізм закликав людину підпорядкувати своє життя суворим аспектам регламентації. Якщо людина здатна це витримати, то ще й не заподіяти шкоди жодній істоті, вона ставала переможцем карми. Йога також ставила перед людиною подібну мету, але шляхом її досягнення вважала впорядкування. Це один із перекладів слова йога – гармонізацію фізичного, психічного та духовного стану людини. Відомо, що в цій справі йоги досягли і досягають вражаючих результатів. Значним досягненням йоги, засновник Патанджалі, була спроба дослідити людину як систему – мікрокосмос. Це складається з чотирьох підсистем – мінералолюдина, рослинолюдина, тваринолюдина і людинолюдина. Ідея про синтез їх у вищій підсистемі – людино-людина. Це була одна із перших спроб фізичного обґрунтування розуміння людини як саморухливої та самоорганізованої системи.
Але найважливішим з погляду розвитку філософської думки постає буддизм. За переказами, його засновником був принц Гаутам Сіддхартха з роду Шак'їв. Життя Гаутами настільки оповите легендами, що про нього майже немає реальних відомостей. Більш-менш достовірним є те, що захищений з дитинства від життєвих прикрощів та негараздів, він був вражений випадково побаченим фактами людського старіння та смерті. Пройшовши через сповідування різних етичних учень, Гаутама врешті-решт сів під сандаловим деревом, давши собі слово не зрушити з місця доти, доки не знайде відповіді на основні питання життя. Тут на нього найшло просвітлення, і він став Буддою. Оголосив учням чотири основні діамантові істини. Отже, чотири істини, проголошені монахом Гаутамою Сіддхартхою. Життя – це страждання, народження, хвороба, старість. Друга – причиною страждань є бажання і жага життя. Третє – припинення страждань можливе лише шляхом відмови від спраги життя, залишення її. І четверте – шлях до позбавлення страждань є восьмиразовим. Правильне судження, правильне рішення, правильна мова, правильне устреміння, правильне життя, правильна увага і правильне зосередження. Людина, яка здатна пройти вказаним шляхом, стає Буддою і досягає стану нірвани. Буддизм створив оригінальне трактування світобудови. Реальність доступна чуттєвому спогляданню, є неспроможною, ілюзорною. Насправді існують лише енергетичні крапки, згущення під назвою драхми. Вони перебувають у збудженому динамічному стані і тому вступають між собою у з'єднання та переплетення. Уся навколишня реальність, як і людина, постає певними вузликами енергетичних зв'язків драхми. Людина може свідомими зусиллями розв'язати із сплетіння і випустити драхми у вільний стан. Це і буде нірвана. Іноді нірвану описують так: у суцільній темряві на поверхні океану плаває лампа з вогником, що ледве освітлює невелику частину простору. Олія у лампі поступово вигорає, і вогник згасає. Коли він згасне остаточно, ніхто не може сказати, де небо, де вода, а де лампа. Все розчиняється у всьому. Серед філософських шкіл стародавньої Індії провідне місце належить школі Санкх'я, обчислення або точне значення, засновником якої вважають Капілу, 7 століття до Різдва Христового. На першому плані в судженні школи питання про вихідні сутності світу, з яких складається світобудова та на котрі повинна орієнтуватися людина у своїх діях. Таких Сутностей дві – пракріта та прадхана – природа, та пуруша – свідомість споглядання. Обидві ці сутності вічні, але породжують світ лише у взаємодії, оскільки ніби складають разом свої можливості й переваги. Зв'язок між пракріті та пурушею нагадує союз сліпого та кульгавого. Перший переносив на спині другого, а той вказував йому дорогу. Так само пуруша, чиста душа, не здатний діяти сама собою, а ніби втягується в активність матерії, пракріті, залишаючи насправді зовсім непорушним нею. Зв'язок пракріті та пуруши призводять до виявлення їх якостей, маси, енергії та прояснення. Останні продовжують п'ять світових стихій або елементів – це вогонь, повітря, вода, земля та ефір. Але в союзі пракріті та пуруши останній виявляється могутнім, проявляється в людському «я». Пурушура спрямовує його до самозаглиблення та подолання карми. Школа Чарвака Локаята заснована Бріхаспаті в 7-6 столітті до Різдва Христового, відносять до натуралістичних. Локаята вважається, що не існує ні Бога, ні визволення від карми, ні драхми, ні недрахми, а також немає винагороди за благочинне життя. Представники школи визнавали існування лише того, що можна сприйняти чуттям лока, а все існуюче вважали лише поєднанням чотирьох елементів – землі, води, повітря та вогню. Поєднанням зазначених елементів вони пояснювали людину з її якостями, навіть людську душу. Як від зміщування частини напоїв виникає сила сп'яніння, так і з поєднанням землі та інших елементів виникають тіло і я, атман. Зі смертю людини елементи роз'єднуються і зникає те, що називається душею. Отже, найпотойбічнішого світу і життя не існує, слід насолоджуватись єдиним земним життям. Але найбільшою насолодою деякі представники Чарваки Локаяти вважали вміння уникати страждань. Питання логіки та пізнання перебували в центрі уваги школи Нья. Засновник Готама, 3 століття до Різдва Христового. Тут докладно розглядали основи та засоби пізнання, форми умовиводів, ознаки достовірності знань та інше. Засоби пізнання поділяли на чотири види – сприйняття, виведення, аналогія та усне свідчення. Деякі твердження школи вайшешика, засновник Канада, 6-5 століття до Різдва Христового, дають підстави вважати її школою своєрідного атомізму. Щодо особливостей воістини вони одиничні і визначають як те, що лежить в основі субстанції. Отже, філософські школи та духовні рухи стародавньої Індії мали в колі своїх міркувань найважливіші світові проблеми: початок буття, будова світу, особливості людини, роль і зміст людського пізнання.